Всім привіт! Сьогодні 14 липня 2024 року. Огляд міні-саду. Міні-сад мій вже зрісся в кучу. Так що на слідуючий рік будемо робити жорстку обрізочку. Ну, бо це біля хати таких 5 соток стоїть. Колись посадили, щоб наблюдати, чи щось не нападає, і їхати в поле, бо в полі в нас сади. Так, загрузочки. Так, сортик такий косвордик. В цьому році косворд дуже гарно загрузився. Вообще, скажу так, це шостий рік вегетації. Косворд грузились деякі вибірково, а в цьому році все позагружалось. Просто загрузка обалденна. Так, в мене тут, чесно, джунглі вже зрослось так, що тунель нічого не видно. По каталонцю, загрузочка на каталонець. Горішки є і навіть непогані. Якщо глянути, то і обалденніший врожай. Грона. Все в гронах. Абсолютно все в гронах. О, підіймаємо веточку, він нас любить ховатися. І все просто завалено в горішках. І яку б ми не взяли, та ж сама історія. Цей каталонець почав родити з четвертого року і грузиться обалденнішим образом. Бачите, так, тут такі в мене шикарні, великі, як він ветки повпускав. Од нагрузок грона по 8, по 12 даже доходить, горіхів є. Ну, більшинство такі 3, 5. О, і вершок, все просто, все забито горіхами. Бо хтось все каже, що каталонець погано родить. А я кажу, дивіться, що веточка і все. І що б не взяв, все просто в горіхах. І так іду по своїх джунглях, подимаю любу веточку і наблюдаємо. Просто звисають ветки. В яку б сторону не покрутили, все. О, в тіні, якесь сонце, тут йому сонця нема, не хватає, но тем не менее, все в гронах.
Загрузка обалденніша. Ну, в принципі, вона і була з четвертого року, вони почали родити і так. Все в горіху, аж валиться. О, ветка на движение, бедняга, как. Так, тут в мене стоїть, зараз я покажу, маленький каталонець і таке листя прив'явше ніяке. Я думав, що він боліє. А він, оказується, бідняга загрузився так, що горіха більше, ніж листя. Получилось оцей такий прив'явший. А як глянуть, підняти ветку, а тут все просто в горіху. І він, бідняга, ніяк не може розвиватися, так нагрузив себе врожаєм. Так само тут. І так любого, якого не візьми, все в горіхах. Тоже стоїть, бачите, які листя ніякі, все. А чому? А того, що все в гронах, все просто валиться від горіха. Яку ветку не підійми, о, підіймаємо нижню. Дивіться, що робиться. Які пацюки. Багато хто показує каталонець і кажуть, слабо родить. Скажу так, якщо він не почав родити на четвертий рік, мабуть, з цим каталонцями вже нічого не буде, не дійдуть до вони до плодоношення. В тому році в мене людина тут з місцевих, від мене кілометрів 50, приїжджала, корчувала сад семирічних каталонців, брала в мене саджанці, щоб засадити по-новому, тому що на семирічках він з 1,5 гектара збирав 100 кілограм. В тому році вітер, каже, обтрусив, думав, що так опять не вийшло з врожаєм, а коли приїхав до мене, подивився в сад, і обтрусило, і все, а горіха було вау. Викорчував сад, засадив по-новому. Обідно, звісно, 7 років було людині ухажувати, виростив гарний сад, но горіха не було. Так що моє таке мнення, якщо горіха на четвертий рік нема, і дуже мало, я думаю, з цим каталонцем все. Начав він дозванюватися до своїх поставщиків. Поставщики були з Черновцов, Зізнались, що вирощували, йому об'ясняли вначалі, що возять з Польщі, а потім зізнались, вже час пройшов, що вирощено з горішка. І ось таких каталонців по Україні розійшлося валом. І люди, придбавши такий саджанець, потім кажуть, каталонець слабо родить. А він мусить слабо робити, тому що він не зовсім такий. Дивіться, що не візьмеш, все в горіху. Так, по болячках на каталонці цьому, скажу так, є. Присутствує моніліозик. Де-не-де, я думаю, процентів 5 моніліоз забере. На дворі аномальна погода. Валять дощі, жара, от зараз 12 дня, а в тіні 32. 32 градуса. Тут, знаєте, добре наблюдати каталонець, коли вітерець, і вітер листки підіймає і все воно в горіхах. Не знаю, зараз сонце. Видно вам чи ні, ну то от є моніліозне, бачите? Два. Ось така красота, ребят. Все забито горіхами. Правда, на следующий рік прийдеться цей сад підрізати жорстко. Бо хтось каже покорчувати, мабуть, не буду корчувати, а підріжу. Так само касфордик тут стоїть. Обалденний. Все в горіхах. Олешка понакручувала дуль. Олешка в цьому році слабше загрузилася тут. Ну, в тому році вона дала великий врожай, мабуть, трошки відпочиває. Там на полі, в саду, деякі аж валяться від горіхів. Що не піддимеш, все в горіхах. Оце вам каталонець. Все, всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв. До побачення.